Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я розкажу вам казочку про червону шапочку. Шапочка потрапить у різні незвичайні ситуації. Уважно подивіться, в які і як себе поводити у цих ситуаціях.
Я дівчинка маленька, в мене шапка червоненька. Я люблю сміятися, в різні ігри гратися.
Доброго раночку, доню.
Доброго ранку, матусю.
Доню, ось корзиночка, там гостинці. Віднеси бабусі. Тільки будь в дорозі обережна, не розмовляй з незнайомцями, не чіпай нічого зайвого, не збирай незнайомі ягоди та гриби.
Я буду дуже обережна.
Червона шапочка, червона шапочка, а можна я з тобою збігаю до бабусі? Хочу провідати свою подружку, кицю Мурку.
Гаразд, і мені веселіше буде в дорозі. Ой, яка чудова іграшка. Візьму, пограюся.
Стій, не чіпай. Незнайомі речі дуже небезпечні. Вони можуть завдати тобі шкоди, їх не можна піднімати.
Так, і це мені мама казала. Дякую тобі, песику.
Будь ласка.
Ой, які яскраві, мабуть, смачненькі ці ягодки.
Стій, не можна чіпати незнайомі ягоди. Вони можуть бути небезпечними, їми можна отруїтися.
Ой, справді, мама мене попереджала. Дякую тобі, Рудик, що нагадав мені. Ой, а що це так яскраво світиться? Зараз подивлюсь.
Стій, зупинись, не можна переходити дорогу, коли світиться червоне світло.
А коли ж можна?
Коли засвітиться зелене.
Ось тепер можна.
Ой, щось я вже втомилася.
Привіт, малеча! Сідайте в машину, я вас підвезу.
Ой, як чудово, дякую.
Червона шапочка, почекай, не можна сідати в чужий автомобіль до незнайомих людей. Треба бігти від них як можна далі. А якщо тебе запихують, дуже голосно кричати. А ти, вовк, їдь собі далі.
Я ще повернуся.
Дякую тобі, Рудику. Ти знову нагадав мені про правила безпеки і вкотре врятував мене. Але я вже так втомилась.
Червона шапочка, ось уже видно бабусин будинок, ми вже близько.
Нікого немає.
Тут там.
Це я, Червона шапочка.
Та песик Рудик.
Ми в гості до бабусі прийшли.
Заходьте. Добрий день, Червона шапочка. Добрий день, Рудику. А бабуся пішла до крамниці. Скоро повернеться.
Добрий день, киця.
Добрий день, киця.
Ой, це бабусіни пігулки, які ж вони яскраві. Мабуть, такі смачненькі. Зараз я їх скуштую.
Стій, Червона шапочка, не можна їсти пігулки. Це дуже небезпечно. Потрапиш у лікарню.
Дякую тобі, киця, за попередження. Ой, я знайшла сірники, а мама мені не дозволяє з ними гратися. Цікаво, чому? Зараз запалю, спробую.
Червона шапочка, це небезпечно. Ти можеш створити пожежу, і ми залишимося без будиночка. Де ми будемо жити з бабусею?
Нічого не можна. Мені вже сумно. Ой, це, мабуть, бабуся.
Стій! Не можна відчиняти двері. Спочатку спроси, хто це. Якщо не знайомі люди, то в ніякому разі не відчиняй.
Хто там?
Це я, почтальйон, приніс вам посилку. Відчиняйте двері та забирайте.
Залиште біля дверей.
От яка обережна дівчинка. Хтось іде. Побіжу від лиха подалі, бо спіймають.
Ой, бабусю, добрий день! Я так за тобою скучила.
Добрий день, моя сонечко, онученька, я також за тобою скучила.
Я гостинці принесла. У мене такі пригоди були в дорозі.
Зараз ми з тобою поп'ємо чайку, і ти мені все-все розкажеш.
Малята, а давайте пригадаємо ще раз правила безпечної поведінки. Не можна збирати ягоди та гриби. Не можна чіпати незнайомі предмети на вулиці. Переходити дорогу треба тільки на зелене світло світлофора. Не можна розмовляти з незнайомцями та сідати до них в машину. Не можна самостійно куштувати пігулки, а приймати їх можна тільки тоді, коли вам дають їх батьки. Не можна бавитись сірниками. Не можна відчиняти двері незнайомим людям. Запам'ятайте номера телефонів екстрених служб. Пожежна сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири або екстрена допомога сто дванадцять. Тож, малята, пам'ятайте про це завжди, щоб не трапилось біди.